Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина. Новини, у студії працює Максим Калінчук. Наприкінці минулого тижня з'явилася інформація, що до Буковини звозять сміття зі Львова. Новині зовсім не зраділи жителі Чорнівки, села, поблизу якого розташований полігон, і мають намір навіть страйкувати. Розлогіше Кристина Карвацька.
Новоселицький район, Чорнівське сміттєзвалище. Це режимний об'єкт. На в'їзді до полігону охорона. Тут з самого ранку чергує пані Тетяна. Вона запевняє, жодних сміттєвозів зі Львова не пропускала.
Я от не бачила таких машин. Це з Львова ж повинні бути номера львівські, щось повинно бути.
Місцеві жителі стверджують протилежне.
Обично теж знаю такі наші чернівецькі, а це, каже, таке здоровенське, це такі камази, каже, що їхали, хата тряслася ночі.
Ну, три фури їхали, це їхали вони з города рано. А з роботи їхала вже 4:30, то вже одна фура ніби верталася звідти. Ну, кажуть люди, що хто вдома, то бачу, що багато є.
Люди обурені тим, що до Буковини звозять львівське сміття. Кажуть, і тутешнього їм вистачає.
Сюди, як вітер дує, то тут може взагалі тут можна впасти. Вітер сади нас душить, а вітер свалка душить нас. Розумієте? І що нам робити?
Нарікають місцеві, що від сусідства із сміттєзвалищем і вода у криницях стала непридатною для пиття.
Ну, це вже рік, півтора року така. А коли дощі, ну цей рік, слава Богу, так, ну, ні, це не слава Богу, що дощів нема, що якщо сильні дощі, то той муст коричневий, все нам тече прямо сюди, дорогу всю йде.
Перспектив для розміщення додаткового сміття не бачить і експерт Григорій Жаріков. Каже, для експлуатації полігону потрібні нові підходи і обладнання для сортування, а не збільшення навантаження.
На сміттєзвалищі зараз по проектній документації наповнено біля 2 мільйонів тонн сміття, воно вже накопичено. Термін його експлуатації, якщо по часу дивитися, вже закінчився. По тій проектній документації, по якій вона розроблялася. Збудований сміттєсортувальний завод. Ну, цей сміттєсортувальний завод не вирішує питання утилізації тих обсягів сміття, які утворюються.
Площа Чорнівського полігону – 64 гектари. Порушень нормативів там немає, зазначають екологи. Проте...
Якщо ми збираємо з Чернівців то сміття і прилеглих територій, то нам вистачить на певний період часу. Якщо ми будемо завозити чи зі Львова, чи з Івано-Франківська, чи з іншого регіону, що означає? Це означає, що у нас буде перенавантаження на сміттєзвалище. Тобто ми своє сміття потім не будемо мати де складувати.
В департаменті житлово-комунального господарства міськради підтверджують інформацію про те, що пішли на зустріч Львову.
Намагання допомогти сусіду пов'язано з тим, що в свій час всі міста і селища України фактично допомагали чернівцям під час повені, тому має бути якась співпраця в цьому напрямку. І то сміття, яке буде завозитись, і зараз вже фактично 2 доби завозиться, не є критичною масою для нашого полігону твердопобутових відходів. Є укладені договори відповідно до діючого законодавства.
Кошти 105 тисяч гривень від Львівської міської ради вже отримали. За договором до Чорнівського полігону мають привезти 5 тисяч кубометрів сміття.
З 3 серпня ми уклали договори.
На скільки часу?
До кінця року, ну це ж не получається, ми ж не будемо возити там до кінця року.
Поки вивезення львівського сміття припинили, утім місцеві налаштовані рішуче і готові навіть страйкувати.
Най щось роблять, бо віде все село, відуть, я сьогодні жучки казала, відуть жучка, віде слобідка, відуть шанці, щось будуть робити. З Тернополя їх вигнали, виженути відси.
Кристина Карвацька, Катерина Дремлюга, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».
Ситуація в зоні АТО і надалі залишається нестабільною. Ворог не припиняє обстрілювати позиції наших вояків. Неспокійно як на Луганщині, так і на Донецькому напрямку.
На Донецькому напрямку окупанти по Луганському та Майорську випустили два десятки снарядів з важкої артилерії 122-го калібру. Гаряче було на ділянці Красногорівка-Авдіївка. Тут ворог неодноразово відкривав вогонь по наших позиціях з мінометів різного калібру. Зафіксовано приліт близько півсотні мін. Неспокійно було у Світлодарську, Луганському та Троїцькому, де противник застосував гранатомети.
Буковинські добровольці відправилися на декілька тижнів в район Пісків та Карлівки, що на Донеччині. Збирали бійців місцеві волонтери та активісти. Вирушили військові на відремонтованому позашляховику. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Бійці національно-визвольного руху «Правий сектор» на центральній площі готуються до відправки в зону АТО. Для добровольців це вже не перша поїздка на передову.
Близько року тому. Да, тому що у нас робота йде по всім фронтах і теж дуже багато роботи і в тилу, тому що всі розуміють, що без підтримки тилу там на передовій теж дуже хлопцям тяжко.
За їх плечима такі точки передової, як Піски та Карлівка, що на Донеччині. Нині ж бійці їдуть саме туди, на підмогу своїм побратимам.
Їдемо в першу штурмову роту до друга Да Вінчі. Він потребує так само і в транспорті, і в людях, тож вирушаємо сьогодні туди. Настрій у нас, як завжди, шалено бойовий, ну, бо то нам подобається. І єдине, що я хочу сказати, то <clears throat> Бо здобудеш українську державу, бо згинеш у боротьбі за неї. Ну, і інакше я не бачу виходу цьому.
Вирушать військові на схід держави відремонтованою автівкою і вже через 2 дні планують бути на місці.
Виїжджають реставрованим автомобілем, який вже був, вже виконував свою бойову задачу на так званій лінії розмежування на фронті. Він був розбитий, його відновили.
Аби привести позашляховик до ладу, бійці за власний рахунок його ремонтували, допомагали і волонтери.
Ми бігали, шукали генератор на Калинівському ринку і вже купили його так. І дякувати Богу, що зголосився Олег Дем'янишин, тому що це теж треба було дуже швидко робити. І ми його вже взяли, а зараз їдемо заправляти, треба 150 літрів дизпалива.
Проводжали військових в зону АТО лише їхні побратими та друзі. Мирослав Солонар, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина».
Нині в обласному центрі набирає обертів ситуація щодо оновленої дорожньої розмітки, нанесеної комунальниками. У попередніх випусках новин ми вже показували сюжет про те, що водії обурюються нововведеннями, а саме тим, що на магістральних дорогах Чернівців зникли переривчасті лінії. Таким чином, кермувальники, аби заїхати у прибудинкові вулички, не можуть здійснити лівий поворот, а мають розвертатися або ж на найближчому перехресті, або ж на кільцевій розв'язці. Багатьох водіїв така ситуація не влаштовує, тому і далі порушують правила дорожнього руху.
Дана розмітка була нанесена відповідності ДСТУ і правил дорожнього руху. Сьогодні збиралася робоча група для того, щоб вирішити це питання. Певне рішення вони згоди не дійшли, тому я вольовим рішенням дав вказівку до кінця наступного дня розробити план заходів. Це стосується деяких вулиць, там вже є вирішення, тому що це перехрестя насправді, а не заїзди у двори. Це стосується вулиці Нововінницької, там ця ситуація буде виправлена. І по інших, скажімо так, вулицях також будуть шукати якісь компромісні рішення.
Тим часом чернівчани шукають свою альтернативу і розмальовують пунктир на дорожній розмітці власноруч. У поліції кажуть, такі дії не є законними і на порушників очікує покарання. Благодійний скандал у Чернівцях. На вихідні кілька молодих людей збирали кошти для онкохворої дівчинки. Втім, гроші просили надсилати на їхню приватну картку, а не фонду, що опікується маленькою. Більш детально розкаже Вікторія Лупай.
Нещодавно маленькій Яночці лікарі підтвердили діагноз – нейробластома. Хворобу виявили на пізньому етапі і нині у дівчинки вже четверта стадія раку. Онкозахворювання прогресує швидко, метастази вразили внутрішні органи, стверджують у своїх висновках медики. Надію на одужання батькам Яночки подарували турецькі лікарі. Дитина вже у Стамбулі проходить курси хіміотерапії, які коштують понад 100 тисяч євро. Опісля необхідна операція, вартість якої 200 тисяч євро. Сума непідйомна для матері дівчинки. Допомогти зібрати кошти вирішили благодійники з організації «Майбутнє України».
На діагностику ми оплатили 5 тисяч доларів. 1000 доларів одразу поставили на депозит дитині при поступленні. Вже оплачено 17 тисяч євро за перший блок хімії, який триває зараз. І надалі ми збираємо вже на наступний курс хімії. Майбутнє України взагалі не веде збір у скриньки і на вулицях. Збираємо на карточку, збираємо на офіційний рахунок «Майбутнє України» і також збираємо напряму на клініку.
На лікування цієї ж дівчинки почали збирати гроші й інші чернівчани. Про це вони повідомили у соцмережах. На один з таких меседжів натрапила і волонтерка Марта Левченко. Каже, у неї закралися сумніви щодо добрих намірів юнаків, адже гроші молодики просили надсилати на свою приватну картку і жодних контактних даних вказано не було. Та й інформація про дівчинку була частково неправдивою.
Можливо, окей, не знали, що не можна просто виставляти інші карти, тому що тоді неможливо звітування, неможливо розуміти, скільки дійсно є коштів. Повинна бути одна відповідальна особа. І нам пообіцяли все це забрати, знищити всі записи про цю невідому карту. Але навіть якщо сьогодні ми з вами зайдемо до Фейсбуку, ось станом на 15:31 на сторінку, і ми бачимо, що цей неправдивий пост, він і надалі залишається в Фейсбуці, де вказано, що нашій Янусці 11 років і збирають кошти вже на операцію, хоча до операції ще як мінімум місяців 7, а можливо і рік.
Молоді люди, котрі збирали кошти для Яночки, не мають зареєстрованої громадської організації чи жодних інших документів. Про те, що така непрозорість ставить їхню благодійну діяльність під сумнів, їх не бентежить. Ба більше, переконували, що особа, на яку зареєстрована картка, цілком надійна, якій вони довіряють більше, ніж зареєстрованим благодійним фондам.
Была создана карточка для того, чтобы вот, ну, передавались деньги тем людям, которых мы действительно знаем. В данном случае Диана Олендер, да, создала карточку. Я ее знаю, я ей перечислю деньги. Но я, например, точно не могу нести ответственность за то, что там, к примеру, перечислялось на карточку Марты. Но я могу нести ответственность за то, что перечислялось на эту карточку. Понимаете, вот для чего это было сделано.
А ще активісти цієї ініціативної групи запевнили нас, що оприлюднять всю інформацію про обіг коштів на картці та підтвердження про переказ зібраних 33 тисяч гривень на рахунок маленької чернівчанки. Сама ж Марта Левченко до правоохоронних органів не зверталася, адже все ж сподівається на добрі наміри молодих людей. У поліції зазначають, шахрайських намірів у діях молоді не вбачають, принаймні допоки до них офіційно не звернулися із відповідною заявою. Вікторія Лупай, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
8 серпня минає 182 роки від дня його народження. Буковинським соловієм, передвісником українського національного відродження називають і донині його літературознавці. А от що пам'ятають про нього пересічні буковинці, в матеріалі Христі Петренко.
Названий на честь університет і загальні слова про значний внесок у літературу. Саме це згадали опитані нами буковинці про Юрія Федьковича.
Чесно кажучи, це дуже великий український Юрій Федькович, український поет. У нього названо багато честь вулиць в місті Чернівцях. Я думаю, багато людей знає, тут поважає його творчість.
В честь нього названий університет. І все. Ну.
Пам'ятаєте якісь твори, можливо?
Ні.
Наш земляк, на якого названий наш навіть університет національний імені Юрія Федьковича.
Співробітники меморіального музею Юрія Федьковича зазначають, дізнаватися щось нове про буковинського соловія частіше заходять туристи, ніж жителі області.
Відвіданість трошки в зв'язку з певними подіями. Може, трошки менше, але вона абсолютно достатня. У нас широкий спектр відвідувачів, дуже багато людей приїжджають з інших областей, з-за кордону. Якщо ви хочете відчути ауру великих людей, якщо ви хочете відчути справжню ауру Буковини, Чернівців, високого українського духу, справжнього високого українського духу, треба просто прийти і подихати тишею Федьковича.
Але нині, в день народження письменника, тут людно. Сюди прийшли поціновувачі його творчості, щоправда, перед тим зустрілися біля пам'ятника видатного буковинця.
Юрій Федькович – один із перших на Західній Україні поетів, який дійсно писав про Україну, про свою землю, про свій народ, щиро по-українськи. Сьогодні ця тема дуже звучить актуально, і нам головне зберегти все те, що нашими прадідами нажито, набуто, і передати все в спадок нашим нащадкам.
Тут же ж оголосили лауреатів премії номінації Третьої обласної премії імені Юрія Федьковича.
Федькович літератор, митець, але мало знають про Федьковича етнографа, історії етнографа, історика. Справа в тому, що Юрій Федькович збирав ще в 80-х роках, ну, перед смертю, бо в 88-му він помер, збирав гуцульські пісні, приповідки, вірші, коляди і намагався їх пояснити, тобто наукова була обробка.
Ця премія вийшла на міжнародний рівень, оскільки серед цьогорічних лауреатів є і український письменник з Румунії Іван Ковач, який, на жаль, через хворобу не зміг приїхати до Буковини. Христина Петренко, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Буковина приймала цьогоріч чемпіонат України з міні-футболу серед прикордонників. Участь у змаганнях взяли 16 команд з різних куточків нашої держави. А от яка з них отримала перемогу, дізнайтесь з наступного сюжету.
Після цих дружелюбних привітань розпочалася справжня боротьба за першість. Жодна команда не хотіла просто так віддавати своє місце, проте фіналістів лише двоє. Цьогоріч за титул переможця чемпіонату України з мініфутболу серед прикордонників боролися команди з Сум та з міста Мостиська, що на Львівщині. Рахунок 1-0 на користь сумчан. Тренер останніх задоволений грою і зазначає, суперники були сильні і тримали їх весь час у напрузі.
Я думаю, глядачам сподобалося по своїй напрузі, і по змісту гри. То, думаю, всі залишилися задоволені, а наша команда вдвічі задоволена, тому що спустя 3 роки ми знову стали чемпіонами Державної прикордонної служби з міні-футболу.
Їхні суперники, команда з Львівщини, програним матчем засмучені, бо, кажуть, дуже прагнули перемоги.
Дуже хороший суперник був, який вже не один рік виступає на цьому турнірі. Достойно ми вже не один рік зустрічаємося. Ну, десь, кажу, не повезло, десь чуть-чуть не допрацювали.
Після зіграних матчів команди не роз'їхалися, адже далі розпочалися естафети. Участь у них взяли діти прикордонників, допомагали і батьки.
Щоб нація наша була фізично здорова, розумієте, що ми зараз будемо завлікати людей, завлікати, як кажуть, волонтерів, щоб построїти в нас спортивне поле в загоні в Чернівецькому, щоб построїти, щоб діти військовослужбовців мали базу займатися. Ви самі розумієте, що в скрутний час дуже тяжко, ну, треба гроші платити за зали, за тренажерні зали.
Наостанок за участь у змаганнях нагородили і юних прикордонників, і досвідчених правоохоронців. Наталя Синюсик, Антон Романюк, телеканал Буковина.
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу Буковина.